Десятиліттями Григорія Сковороду змальовували як мандрівного філософа без гроша в кишені. Та навряд чи це була правда. Сковорода зумів отримати хорошу освіту, закінчив Києво-Могилянську академію, знав сім мов, а ще був поетом, композитором та філософом. Навчання понад усе – таке перше правило Григорія Сковороди.
Поганий не той, хто не знає, а хто знати не хоче.
Ходили легенди не лише про гострий розум Сковороди, але й про його гарний голос. Якось про нього почула імператриця Єлизавета і запросила до своєї капели. Та одного дня Сковорода втік з палацу. Співи не були справою його життя. Не зраджувати своєму покликанню – таке друге правило Григорія Сковороди.
Що гірше, ніж купатися в достатку і смертельно каратися без природженого діла?
Була ще одна російська імператриця Катерина Друга, яка зустрічалася з нашим філософом. Якось вона забажала побачити Сковороду особисто. Той до палацу прибув, але вклонятися відмовився. А на обурення Катерини з гумором відповів:
Не я бажав тебе бачити, а ти сама захотіла на мене подивитися. А як же ти мене роздивишся, коли я перед тобою удвоє зігнуся?
Ніколи не втрачати власної гідності – таке третє правило Григорія Сковороди. Та відвідував Сковорода не лише царські палаци. Свого часу він побував у Римі, Венеції, Будапешті, Відні. Там вдосконалював мови, спілкувався з філософами та поетами, але за кілька років знову повернувся в Україну.
Шукаємо щастя по країнах, століттях, а воно скрізь і завжди з нами, як риба в воді, так і ми в ньому. І воно біля нас шукає нас самих.
Уміти помічати щастя тут і зараз – таке четверте правило Григорія Сковороди. Філософ переконував, ми самі ковалі свого щастя. Головне – пізнати себе. Це стало сенсом його життя і п'ятим правилом.
Нам не добре від того, що ми знаємо багато зайвого, а не знаємо найпотрібнішого – самих себе. Ми знаємо того, хто живе в нас. Якби ми знали і пам'ятали те, що живе в кожному з нас, то життя наше було б зовсім іншим.